Вітаємо на Суспільному. Вже з понеділка стартує новий навчальний процес. Яким він буде у 2025 році і які зміни нас чекають в освітньому процесі, розпитаємо у начальниці обласного управління освіти і науки Наталії Матвіюк. Добрий день!
Вітаю!
Отож, пані Наталю, 1 вересня, розкажіть, будь ласка, скільки учнів розпочне цей навчальний процес у 2025 році?
Цьогоріч у закладах загальної середньої освіти розпочнуть навчання 132 тисячі 400 дітей. Це, звичайно, менше, ніж було минулого року, тому що минулого року було 137 тисяч 500 дітей.
У зв'язку з чим ця кількість зменшилася?
Це все пов'язано із демографічною ситуацією, оскільки щороку відмічається, що народжуваність дітей зменшується.
На цю ситуацію вплинули також виїзди наших сімей за кордон, так?
Ну, звичайно, впливає і ситуація, яка є на сьогодні, і народжуваність зменшується у зв'язку з тим, що попередньо був ковід, потім розпочалось повномасштабне вторгнення, і це така повноцінна війна, і багато сімей теж виїжджають за кордон.
Чи можете ви назвати кількість учнів, які зараз продовжують навчатися за кордоном?
В кінці травня 2025 року це складало 5 тисяч учнів в закладах загальної середньої освіти та 750-760 – це учні, студенти закладів професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти.
Повернемося до Волині. Розкажіть, будь ласка, скільки першокласників цього року піде у школу?
Цьогоріч у нас немала кількість першокласників. Це майже 10 тисяч першокласників подали свої заяви для того, щоб навчатися у закладах Волині.
Якщо теж порівнювати з минулим роком, ця кількість зменшилась чи збільшилась?
Ця кількість дітей зменшилась не набагато. Минулого року це було 10 тисяч 500, 10 тисяч 498.
Скільки закладів освіти буде працювати в цьому навчальному році?
В цьому навчальному році у нас буде працювати 506 закладів загальної середньої освіти. Якщо порівнювати з минулим роком, то це було 517 закладів. Тобто цьогоріч їх менше, деякі заклади були реорганізовані, деякі заклади були ліквідовані або призупинили свою діяльність.
Чи у всіх закладах освіти нині є укриття і чи є школи, в яких навчання відбувається онлайн? Якщо є, то скільки їх на території Волині?
Якщо говорити про статистику, то заклади освіти Волинської області 96,3% забезпечені укриттями. Це не завжди укриття власні, Частина укриттів – це орендовані або пристосовані під найпростіші укриття. Але є і частина закладів освіти, які сьогодні будуть працювати дистанційно. Це ми можемо говорити про 22 заклади загальної середньої освіти, які будуть працювати і надалі дистанційно.
Є в планах на майбутнє, що ці укриття з'являться, побудуються у них?
Звичайно, ми працюємо над цим, і територіальні громади, засновники закладів освіти постійно працюють над тим, щоб забезпечити безпечне перебування всіх учасників освітнього процесу у закладах освіти. І щороку кількість закладів, які навчаються дистанційно, вона змінюється, зменшується. Будуються нові укриття, де це є можливо, або знаходяться інші альтернативні варіанти.
Повернемося до початку навчального року. Загалом, скільки триватиме навчальний процес у школах і в якому форматі буде відбуватися 1 вересня?
Навчальний процес, як і завжди, буде розпочинатися 1 вересня, а закінчуватися він може 30 червня. Щороку це виходить постанова Кабінету міністрів, в якій і зазначено початок навчального року та завершення навчального року. Але кожна педагогічна рада закладу освіти приймає рішення, яким чином буде організовано освітній процес, коли будуть розпочинатися канікули, коли будуть завершуватися, коли розпочинаються уроки, у скільки змін і яким чином проходить весь навчальний процес. У нас немає такого зобов'язання або такого бачення, щоб всі заклади освіти проводили лінійки такі, які були постійно. Кожен заклад також обирає, яким чином він буде проводити цей день для своїх учнів. Інколи є заклади, які пропонують проведення 1 вересня офіційною лінійкою лише для першокласників або для випускників закладів.
Ваша особиста думка, який формат 1 вересня найкращий буде для дітей?
Якщо брати до уваги мою особисту думку, звичайно, найкраще, коли це буде організовано у вигляді екскурсії або проведення майстер-класів, щоб першокласники, не злякавшись, ознайомилися із тим приміщенням, із спорудою і територією, де вони будуть навчатися, щоб вони знали всі входи, виходи, познайомилися з укриттям, познайомилися з розташуванням їхнього класу, з розташуванням їдальні і всіх інших територій, які є у закладі.
Харчування у школі завжди актуальне питання. Чи буде воно безоплатним для школярів молодшої ланки?
Реформа шкільного харчування, вона охопила сьогодні заклади освіти не лише Волинської області, а й всієї України. Якщо говорити про забезпеченість гарячим харчуванням, то вже в 2024 році територіальні громади не лише Волинської області, і всієї України отримали можливість забезпечити безоплатним харчуванням всіх учнів початкових класів. У 2025 році Волинська область отримала державної субвенції на суму 114 мільйонів для забезпечення безкоштовного харчування всіх учнів початкових класів. І ми вже можемо говорити про те, що на завершення минулого навчального року було використано 91 мільйон. І у вересні нам додали ще 20 мільйонів для забезпечення безкоштовного харчування учнів початкових класів.
Ціна для старшокласників за один день яка буде?
Кожна територіальна громада, враховуючи те, які вони мають можливості, вони затверджують ціну порції для дітей, які навчаються в закладах освіти. Це може бути різна ціна. Якщо брати середню ціну по Волинській області, це 45 гривень вартість порції при одноразовому харчуванню, 82 гривні при двохразовому і 135 при багаторазовому харчуванні.
Чи буде безплатним харчування для старшокласників, які входять в пільгові категорії, наприклад, для сімей учасників бойових дій?
Забезпечувати безоплатним харчуванням пільгові категорії – це все є обов'язком територіальних громад, засновників закладів освіти. І вони приймають ці рішення. Планується забезпечення харчуванням усіх учнів від 1 по 11 клас. Це буде вводитися поступово, і цьогоріч це будуть мати лише деякі області, які знаходяться на межі лінії фронту.
Чи вистачатиме підручників школярам цього року і чи багато шкіл на Волині є, які працюють з електронними підручниками?
Забезпечені підручниками на сьогодні всі, враховуючи те, що діє воєнний стан, то навіть електронні підручники у повному доступі безкоштовно.
А друкованих примірників вистачає?
Видавництво напряму підручники доставляє прямо до закладу освіти. І це відображається в системі ICOM, відзначається накладна, і ми можемо навіть відслідкувати в єдиній системі, є такий державний дашборд, де відзначається отримання підручників на місцях.
Чи будуть зміни у навчальній програмі і, можливо, з'являться якісь нові додаткові предмети для школярів?
З 1 вересня 2025 року з'явиться новий предмет «Підприємництво і фінансова грамотність», і вже є надруковані підручники для учнів 8 та 9 класу, для того, щоб учні були готові вже до дорослого життя. Також ще цього року буде запроваджено викладання предмету «Захист Україна» по новому підручнику, тобто це буде модульна програма. Якщо говорити про те, що в минулі роки це було 1,5 години на тиждень, то цьогоріч це вже буде 2 години навчальних на тиждень. І зміна відбувається ще в тому, що не буде розподілу на групи дівчата і хлопці. Це буде проходити навчання разом. І залучатись до викладання будуть і ветерани війни, а також інші люди, які мають певні вміння, що стосується надання домедичної підготовки, а також використання БПЛА.
Чи вистачає вчителів у школі, чи хочуть іти працювати?
Фіксується забезпеченість вчителями на 99% і лише 170 вакантних посад декларують територіальні громади, а також заклади обласного підпорядкування. Якщо врахувати всі заклади, які надають загальну середню освіту, то це близько 170 вакантних посад.
З яких предметів найбільше вакантних посад?
Завжди шукають вчителів математики, фізики, таких природничих та технічних наук.
В скількох школах на Волині є можливість навчатися інклюзивно?
Якщо у заклад освіти приходить дитина, яка має висновок інклюзивно-ресурсного центру, що їй повинні надати можливість навчатися в інклюзивному класі, директор закладу освіти видає наказ про створення інклюзивного класу.
За роботу в інклюзивних класах, саме за групу продовженого дня, вчителям цієї групи була доплата у розмірі 20%. Нині її немає. Підкажіть, будь ласка, чи з'явиться вона найближчим часом?
Це зобов'язання покладається на засновників закладів освіти, тобто на територіальні громади. І, звичайно, не всі територіальні громади мають таку фінансову змогу, щоб здійснювати ці доплати. Хоча на сьогодні 5 територіальних громад все-таки здійснюють таку доплату.
З 1 вересня 2027 року Україна перейде на 12-річну систему профільної освіти. Розкажіть, будь ласка, як це відбуватиметься?
1 вересня 2027 року усі учні закладів загальної середньої освіти після закінчення 9 класу не будуть переходити просто в 10 клас, а будуть здійснювати вибір, чи вони йдуть навчатися в академічний ліцей, чи це буде професійний коледж. Академічним ліцеєм може стати той ліцей, який забезпечить профільне навчання для учнів. 1 вересня 2024 року мала би бути затверджена мережа академічних ліцеїв. За пропозиціями територіальних громад було подано створення 93 академічних ліцеїв та 28 професійних коледжів. І коли проходили різні обговорення, була дуже велика пророблена робота над тим, чи дійсно має бути такою мережа у Волинській області. То були зауваження на рахунок того, що у нас планується завелика мережа академічних ліцеїв. Тобто проектна потужність 93 ліцеїв становила 91 тисячу місць. Хоча на момент 2027-2030 року такої кількості учнів такого віку не буде. Це буде приблизно наполовину менша кількість, тобто десь приблизно 40 тисяч учнів такого віку. І протягом цього року ми працювали разом з територіальними громадами і вже можемо сказати, що станом на кінець серпня місяця у нас є проєкти рішень територіальних громад про те, що все-таки вони пропрацювали над своєю мережею і вже зменшили кількість, і тепер будуть подавати на створення 81 академічного ліцею.
Чи з 1 вересня вже будуть такі школи, ліцеї, де діти навчатимуться?
У нас є на Волині один з таких закладів, це Володимир Волинський ліцей імені Цинкаловського. Це є такий передпроєктний навіть заклад, на базі якого апробовуються навчальні програми для профільної школи.
Як це все відбуватиметься?
Це розпочнеться 1 вересня 2027 року, і якщо ми говоримо про те, що тепер діти навчаються 10 і 11 клас, а з 27 року це буде 10, 11 і 12, то 10 клас – це такий клас для вирівнювання, коли учні можуть спробувати себе у різних, в принципі, напрямках. Вони в заклад прийдуть, обираючи там певний напрямок, але протягом 10 класу вони мають змогу змінювати його. Якщо дитина прийшла на навчання з поглибленим вивченням іноземної мови і під час навчання зрозуміла, що це не її профіль, вона його може змінити і навчатися, спробувати в іншому напрямку. Тобто 10 клас – це буде клас для можливості вибору, а також для тих дітей, які хотіли би підтягнути себе, свої знання по якомусь напрямку, вони теж матимуть змогу підтягнути це за 10 клас. А вже 11 та 12 клас – це будуть суто навчання по профілях, які вже діти вибрали.
З нового навчального року уряд припиняє фінансування малокомплектних шкіл, кількість дітей, в яких менша ніж 45. Скільки таких шкіл на Волині є? Що буде з цими школами?
На кінець минулого навчального року в Волинській області налічувалось 25 таких закладів, в яких кількість учнів була меншою 45.
Станом на 1 вересня територіальні громади, знову ж таки нагадую, що працювали над власною мережею, і сьогодні у нас залишилося 3 з таких закладів, які мають менше 45 учнів і будуть фінансуватися за рахунок бюджетів територіальних громад. 6 з таких гімназій набрали більше 45 учнів на навчання, тому вони і далі будуть функціонувати. 11 з таких закладів були реорганізовані у початкові школи, тому що не було такої кількості дітей. 3 заклади було ліквідовано і 2 з таких закладів теж призупинено на сьогодні діяльність, оскільки там надто мала кількість учнів.
В яких це саме громадах будуть фінансувати ці три заклади?
Це Ковельська міська територіальна громада, Берестечківська та Павлівська громада.
Що буде з учнями із ліквідованих шкіл?
Ці учні, вони на сьогодні є учнями інших закладів освіти, або філій опорних закладів, або вони перейшли в інші заклади освіти, або будуть підвозитися в інші заклади.
Щодо підвезення, чи вистачатиме шкільних автобусів, скільки їх є на Волині?
На сьогодні на Волині є 265 шкільних автобусів, якими підвозяться учні, і ще до кінця року заплановано отримання ще ж таки автобусів, які ми закупили за рахунок державної субвенції та співфінансування з територіальних громад. Цьогоріч нам було для Волинської області виділено 112 мільйонів гривень на закупівлю шкільних автобусів субвенції, і у нас ще було 19 мільйонів 866 тисяч державної дотації також на закупівлю автобусів. Ми можемо говорити про те, що 5 автобусів були вже закуплені за державну дотацію і направлені у територіальні громади. Це автобуси для підвезення дітей з маломобільних груп населення на кріслах колісних, а також 7 звичайних автобусів уже на сьогодні є в територіальних громадах, які закуплені цьогоріч, і 3 автобуси для підвезення ще ж таки маломобільних груп населення вже також сьогодні є в територіальних громадах. Тобто ми можемо говорити, що цьогоріч вже 15 нових автобусів є в територіальних громадах, і ще 21 автобус ми маємо допоставити до кінця вересня місяця, тому що договір підписаний, укладений на постачання автобусів до 30 вересня цього року.
Чи були до вас звернення від батьків цих школярів, де були ліквідовані заклади освіти?
Звернень до управління не було.
Щодо ситуації з ковідом, чи готові освітяни до карантинних заходів?
Освітяни проходять медичний огляд перед початком навчального року. Якщо у вчителів є принаймні одне щеплення від ковіду, то вони допускаються до навчального процесу та до роботи. Нещодавно була проведена спільна нарада освітян з Волинським обласним центром профілактики хвороб. Також доведена була інформація усім закладам освіти про те, що при вступі дітей до закладу освіти вони зобов'язані надати медичну довідку певної форми.
Ну що ж, сподіваємось, що у цьому навчальному році всі будуть здорові. Дякую вам, пані Наталю, за розмову. Про новий навчальний рік ми говорили із начальницею обласного управління освіти і науки Наталією Матвіюк. На все добре.